Сьогоднішнє відео про фізкультхвилинки. Коли ми навчаємо наших діточок читати, я пропоную робити не прості, незвичайні паузи, не просто перерви, а саме робити фізкультхвилинки, коли діточки зможуть рухатися і вивчати додатково цю букву, тобто запам'ятовувати слова на цю букву, образ цієї букви і просто вчити віршик на пам'ять, тобто розвивати свою дитячу пам'ять. Я вже викладала багато відео з фізхвилинками, ви можете їх знайти на моєму каналі. Сьогодні я починаю продовжувати цикл всіх фізкультхвилинок до букви, яка завершить абетку. Отже, сьогодні буква Ж. Дивіться наступні відео і, будь ласка, я рекомендую вам виконувати ці фізкультхвилинки разом з діточками. Ви можете вигадувати свої власні рухи. Дивіться цю анімацію, слухайте віршик і рухайтеся разом з дитинкою. Ви можете повторювати те, що бачите на екрані, а можете вигадувати своє власне.
Жаба жадібно жадала у бджоли забрати жало. Жабри жук жадав придбати, жайворонок жити в хаті. Жнець хотів худий живіт, а жираф свій власний ліфт. Жолудь зняти свій жакет, женихом стати скелет. Поживитися жнивою мріяв жовтень золотою. Журавель теж мав він мрію, журналістом стати мріяв. Жартівливе це життя, всі жадання небуття. Ну а я жадав про те стати також буквою Ж.
До нових зустрічей! З вами був канал «Крок до школи» і я його авторка та ведуча. До наступних відео давайте вчити наших українських діточок разом. Підписуйтеся на цей канал, пропонуйте його близьким, знайомим, друзям. Нехай будемо один одному корисні.